Та вже домовився, на вихідних йду до перукаря. Вітаю, любі друзі! З вами знову Сергій Притула, ваш улюблений телеведучий, трохи волонтер і ще зовсім трішечки ютубер. І зараз до вас звертається саме ютубер. Ну, тобто лайк, підписка, дзвіночок. Ну, по губах же ж зрозуміло, так? Про що хочу поговорити з вами сьогодні? Ситуація з карантином далі залишається непевною, але очевидним є наступний факт. Ті наші громадяни, які звикли влітку смажити свої тіла на курортах Єгипту, Туреччини чи якихось інших Грецій та Кіпрів, швидше за все зосередять свою увагу цьогоріч на внутрішньому туризмі. Хтось полізе нюхати квіточки на карпатських полонинах, хтось поїде ловити марлею креветок на півдні України, а хтось приїде до Києва. Років 20 тому, коли я ще не жив у Києві, але приїжджав у столицю по справах, мої зустрічі з київськими друзями виглядали десь приблизно так. Я: алло, привіт, ну що, зустрінемося? Колега: так, звичайно, де тобі зручно? Ну як де? На Майдані? І після того в слухавці було таке: Я дуже довго не міг зрозуміти, що мають на увазі мої столичні колеги, коли я їм кажу, давай зустрінемось на Майдані чи на Хрещатику, а вони кажуть І ось, коли я прожив у столиці вже багато років, я зрозумів, що вони мали на увазі. Люди, які живуть у Києві, на Майдан приходять зазвичай під час революції. А щоб зустрітися з друзями чи десь погуляти, у столиці є набагато більше цікавих місць. Стандартний набір для туриста, який приїжджає до Києва, виглядає так: Майдан, Хрещатик, Києво-Печерська лавра, Софія, Михайлівський, Поділ. Але є ще багато непопсових місць, про які я вам хочу сьогодні і розказати. Розпочну з вулиці Іоанна Павла II. Насправді, так, щоб похвалитися якимись архітектурними чи історичними пам'ятками, то ця вуличка навряд чи зможе. Але я страшенно люблю її навесні, особливо в період цвітіння. І якщо у вас немає алергії на цвіт, то немає нічого милішого, аніж прогулятися цією вуличкою зверху вниз у бік Великої Васильківської, коли по обидва боки тебе супроводжує вишнева алея, а пішохідна зона по краю обрамлена каштанами, традиційними київськими каштанами, яких зараз так не вистачає на Хрещатику. Ближче до ресторану «Балкон», який ще 15 років тому був таким собі генделиком, каштани переходять у липи, стоячи в тіні яких можна помилуватися будинком номер 13. Будинок цікавий тим, що у 2005-2007 роках там на сьомому поверсі у двокімнатній квартирі ділили квадратні метри між собою ваш покірний слуга і гурт «Скай» у повному складі. А на п'ятому поверсі жив Фома з гурту «Мандри». Не будинок, а просто творча цитадель. І, до речі, якщо спуститися цією вуличкою ще трошки нижче, то по лівій стороні знаходиться офіс та склад волонтерського фонду «Народний тил». Якщо не дійти до лаври, а натомість сходити наліво, в хорошому сенсі слова, то можна потрапити на мою улюблену локацію номер 2 – Спаський бастіон.
Бастіон цей непростий. Спочатку це було одне з укріплень Києво-Печерської фортеці, яку розбудовували багато років. Спочатку цим займалися козаки під проводом Самойловича, а потім підключився і гетьман Мазепа. Це одна з найвищих точок Києва, і з неї відкривається фантастичний вид, особливо ввечері, особливо на лівий берег. Раніше ця місцевість була дещо запущена, про неї мало хто знав. Туди можна було заїхати машиною, і там на майданчику ці машинки паркувалися, стояли ще машинки, де хлопці відкривали багажники і торгували кальянами. Можна було розстелити коцик на землі і ввечері, попиваючи каву, милуватися вечірньою столицею. Але зараз там навели порядок, машиною туди вже не заїдеш, там поставили шлагбаум, туди зробили сходи, упорядкували територію. Тобто милуватися Києвом звідти і далі можна, але, як на мене, трошечки зіпсувалась атмосфера. Коли ви будете біля Золотих Воріт, а ви однозначно будете біля Золотих Воріт, зверніть, будь ласка, увагу на замок Барона. Він знаходиться за адресою Ярославів Вал 1. Цей чудернацький замок з горгулями на фасаді був побудований у Києві під час будівельної лихоманки поміщиком Михайлом Підгірським. Перші поверхи пан Підгірський здавав у оренду, а потім продав. Ніхто з наступних власників у цьому будинку не жив, але впродовж років у приміщенні цієї будівлі знаходилася кондитерська, пекарня, редакція газети і навіть театр німого кіно. Після революції, як завжди, цей будинок розбили на комунальні кімнати. Зараз він пустує, там ніхто не живе, і взагалі будинок готується до реконструкції. Причому готується вже доволі так довгенько. Неподалік від замку Барона є культова пиріжкова Ярослава. Якщо ви знали вже про неї, то слава Богу. Якщо не знали, то здаю точку. Якщо ви захочете смачного пиріжка з м'ясом чи булочки з корицею, вам туди. А якщо ви замовите фірмовий пиріжок слов'янський, вас чекає сюрприз. А тепер стрімко несемося з центру у бік кільцевої дороги. Неподалік аеропорту Жуляни є місце мрії будь-якого хлопчика. Та й дівчинки, мабуть, теж. За адресою вулиця Медова, 1 знаходиться музей авіації, де запаркувалися на вічний спокій десятки бортів цивільної та військової авіації. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина пищала від захвату не тільки тому, що їй дозволили ще годинку повтикати у гаджет, вам сюди. Дітки можуть не тільки полюбуватися літаками ззовні, але й у деяких побувати всередині салону і навіть посидіти за штурвалом літака. Що ще треба для бурхливого розвитку уяви вашої дитини? Ну, хіба що політати на гелікоптері чи маленькому приватному літачку. Такі можливості у Києві і навколо Києва теж є, але зараз вони будуть попахувати невеликими рекламними проявами, тому не зараз. Ну а ще у Києві можна помилуватися Троєю. Тільки я зараз не про ту Трою, яку спалили греки, лишивши з нею купу гною, а про район Троєщина, про який ви однозначно чули, навіть якщо ви не живете у столиці, якщо хоч раз дивилися КВН, Лігу сміху чи Вар'яти шоу. Для широкого загалу чомусь в Троєщині сформували дещо негативний стереотип, мовляв, це небезпечне місце, у якому є підвищена можливість нарватися на гоп-стоп. Насправді нічого подібного. Троєщина – це милий спальний райончик, за яким, як подейкують старожили, починається край світу.
Десь якраз за вулицею Закревського. А шанс отримати в голову там такий самий, як і будь-де, якщо прокладати піший туристичний маршрут між будинками вночі. До речі, подейкують, що саме на Троєщині о 2 годині ночі біля пивного ларька місцеві жительки пояснили Олі Поляковій, хто тут насправді королева ночі.
Я королева ночи сегодня точно.
Безперечно, окрасою Троєщини є студія Film.ua, де знімають багато вітчизняних фільмів та серіалів, де знімають рекламні ролики для закордонних брендів. До речі, вар'яти шоу там теж знімають. І екскурсії там теж проводять. А поряд на вулиці Електротехнічній влітку запарковуються рядочками сотні фур, під'їхавши до яких можна за абсолютно адекватні гроші купити кавунця, диньку чи просто кинути в багажник ящик помідорів. Коротше кажучи, хоч раз побувавши на Троєщині, ви зрозумієте, туди люди переїжджають абсолютно не тоді, коли життя дає тріщину. Ну і оскільки я вже згадував про музей авіації, то щоб не ображати інші види транспорту, запрошую вас до музею залізничного транспорту. Знайти його достатньо легко, він знаходиться на залізничному вокзалі, потрапити туди можна з 14-ї колії. Подивитись там є на що. Величезна кількість олдскульних локомотивів, дрезини, якісь чудернацькі вундервафлі на колесах. Але найбільший інтерес особисто у мене викликали історичні вагони-салони. Тут вам і розкішний вагон для міністра Столипіна, який приїхав на ньому до столиці, щоб знайти тут свою смерть. Тут і вагон-салон, в якому у грудні 1918 року на станції Фастів було підписано попередній текст універсалу про об'єднання УНР та ЗУНР у єдину соборну Україну. А ще люксовий вагончик для представників радянської політичної еліти. На ньому полюбляв кататися перший секретар ЦК КПУ Щербицький. Про музей мало знають, чомусь Укрзалізниця його не дуже рекламує, тому людей там зазвичай дуже мало. Тому там можна спокійно погуляти, зберігаючи соціальну дистанцію, і подумати про високе. І, до речі, якщо ваші дітки коли-небудь захочуть стати машиністом потяга або провідником, то після музею залізничного транспорту везіть їх у Сирецький парк. Там досі діє дитяча залізниця. Нехай відчують себе у тій атмосфері і попрацюють машиністами та провідниками. Ну і хто додивився до цього моменту, то тримайте невеличкий бонус. Це ще одна моя улюблена локація, я називаю її просто хата. Знаходиться вона на Позняках між вулицями Ахматової та Княжим Затоном. Це натуральна сільська хата, в якій з 1947 року живуть люди, які тримають кіз, свиней, курей. Одним словом, там все бігає, мекає, кукурікає. Там надзвичайно круто. Ця хата знаходиться в оточенні багатоповерхівок. Ділянка там величезна, їх вже там і хотіли вигнати, і пропонували їм з'їхати у якісь квартири, їх вже там і палили, але ті люди живуть і не здаються. А кози ходять і об'їдають квітки на клумбах поблизу інших будинків, за що їх не дуже люблять консьєржки. Коротше кажучи, якщо ви любите контрасти та абсурд, вам сюди.
Звичайно, вмістити усі цікаві місця у столиці в один невеличкий влог – це практично нереально. Тому я думаю, я в перспективі обов'язково запишу вам ще якесь відео, у якому поділюся улюбленими місцями у столиці. Ну а зараз в мене все. Я буду вдячний вам за лайк, за підписку і за дзвіночок. Дуже буду вдячний. От просто вже дякую. Сьорбаю каву, бажаю вам міцного здоров'я, до нових зустрічей.